Тимка запакувала в машину, бо дуже холодно. Сама йду вигружу оцей візок. Приготувала сумки. Ми возимо такі ікеївські. Ми маємо таких три штуки, не беремо коробки, як зазвичай це роблять американці. Все запаковано, можна їхати додому. Там одяг. Покажу вже, що купили вдома. Ще ми вирішили заїхати на автомийку. Тут поруч із домом. Коштує дев'ять доларів. Ми з Тимком уже вдома. Повертали ще, правда, на автомийку, помили машину. І як тільки звідтіля виїхали, одразу почався дощ. І передають, що буде йти цілий день. Тож, вибачайте за недостатнє освітлення, в нас похмуро. Я швиденько покажу вам наші покупки, бо в першій частині я робила огляд новинок, показувала, на що є знижки. Зробила також огляд одягу жіночого, чоловічого та дитячого. Відео вийшло доволі довгим, тож я вирішила поділити на дві частини. І в цій частині я покажу вже наші покупки. Тут, здається, не все. Так, не все. Я не поклала сюди курку, гриль і ребра готові, тому що ми трішки з Тимком подзьобали. І немає тут ще однієї упаковки булок. І одягу. Одяг я покажу в кінці. Розпочну я із овочів та фруктів. Ось, купили ми цього разу такі помідори. Така коробка, такий ящик коштує п'ять дев'яносто дев'ять. Вагу, на жаль, вказати не зможу, тому що ніде не знайшла. Три огірка за п'ять дев'яносто дев'ять, по два долари огірок, органік. Взяли дві в'язки бананів по долару сорок дев'ять. В кожній в'язці по три ел бе, і це приблизно кілограм чотириста, а якщо точніше, то кілограм триста шістдесят. От. Взяли ще дитині полуницю, він любить полуницю. Коштує вона п'ять дев'яносто дев'ять. У мене тут шпаргалка, я підглядаю.
Поруч шампіньйони, пам'ятаю, що їхня ціна також п'ять дев'яносто дев'ять, як і помідори та огірки коштує. Виноград цього разу взяли. Коштує така упаковка шість шістдесят дев'ять. І там три ел бе. Так, кілограм триста шістдесят три ел бе. Яблука цього разу не брала, гала такі, як ми завжди беремо, тому що у нас є яблука з ферми. І не брали цього разу болгарський перець, тому що в нас ще є з минулого разу. Так, що ще ми взяли з овочів? Ага. Взяли такий мішечок картоплі, там чотири з половиною кілограми за шість шістдесят дев'ять. Такий мішечок моркви, там два кілограми триста грам за чотири сорок дев'ять. Пам'ятаю, що цибуля також чотири сорок дев'ять. І взяли цього разу часник. Такий мішечок за п'ять тридцять дев'ять і там, скільки там часнику? Там два ел бе, тобто дев'ятсот сім грам. Здається, овочі та фрукти всі показала. Тепер покажу усю молочку, яку ми купили. Це два галони молока, отаких дві каністри по три дев'ятнадцять. Взяли отаку велику упаковку сметани, там кілограм триста шістдесят грам. Коштує така сметана чотири дев'яносто дев'ять. Поруч у нас такий чіз, котедж чіз, і він коштує п'ять дев'яносто дев'ять, і грецький йогурт також п'ять дев'яносто дев'ять. І взяли цього разу такий сир слайсами, там чотири види, але ціну я ніяк не можу знайти. Далі я покажу заморожену продукцію. Взяли ми цього разу дві піци. Одна піца – це чіз піца, сирна, там таких чотири піци. І інша піца – це пепероні піца, це піца з ковбасою такою салямі гостренькою. Чіз піца коштує десять дев'яносто дев'ять, а піца пепероні тринадцять сорок дев'ять. Там також чотири штуки. Взяла ще цього разу заморожені овочі за вісім сорок дев'ять, там такий доволі великий мішок, там два з половиною кілограми. Це дуже зручно, коли під рукою є заморожені продукти. Що ще із замороженого взяли? Ага, і взяли ще морозиво. Це така коробка, в якій от дві таких коробочки, два таких контейнери з морозивом, майже дві літри в кожному. Взяли ми ще такі готові котлети на бургери, от як вони виглядають. Вони із біф, тобто із яловичини. І там їх скільки? вісімнадцять штук. І коштують такі котлети двадцять шість дев'яносто дев'ять, а морозиво чотирнадцять дев'яносто дев'ять. І до тих котлет ми взяли такі булки, там дві упаковки, в кожній упаковці по дванадцять штук, і коштують вони по чотири шістдесят дев'ять. А це для Тимка такі булки ми взяли. Я їх розрізаю навпіл і грію на грилі, він їх обожнює з маслом. Має бути ще одна упаковка, тільки де вона? Ага, ми їли в машині, точніше Тимко їв в машині.
І я йому відкрила і, мабуть, так і лишила другу упаковку. Дві упаковки оцих булок за сім дев'яносто дев'ять ми взяли. Кожного разу в Costco ми беремо оце борошно, таку велику упаковку, пачку, де чотири з половиною кілограми. Ціна такої упаковки дев'ять сорок дев'ять. Також ми беремо кожного разу отаку каву за тринадцять дев'яносто дев'ять, таку велику упаковку, де кілограм сто тридцять грам. Печиво Белвіта. У мене його любить і дитина, і чоловік. Чоловік бере на роботу, дитина на прогулянку. Така упаковка велика, в якій тридцять невеличких упаковок, по чотири печива. Ціна такої упаковки чотирнадцять дев'яносто дев'ять. В блакитній упаковці також печиво. Це таке хрумке печиво із шоколадними каплями. Там також тридцять упаковок цього печива. І ціна такої упаковки десять дев'яносто дев'ять. А там внизу пиво, великий такий блок, де двадцять вісім пляшок. Ціна цього пива тридцять один долар сімдесят дев'ять центів. Нам того пива вистачить надовго. Я теж іноді люблю випити пиво з чоловіком. І не вбачаю в цьому нічого поганого. Так що не потрібно писати, що алкоголіки. Для дому ми взяли таку упаковку губок для миття посуду, там двадцять чотири штуки. На них була знижка. І заплатили ми за таку упаковку, секунду, шукаю, чотирнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Вистачить мені тих губок на півжиття, мабуть. Я жартую, звісно, я доволі часто міняю губки. Я прям як Ольга Фреймут, яка завжди боролася з тими губками в передачі «Ревізор». Взяли ми ще такий ополіскувач для ротової порожнини. Там дві упаковки, дуже великі упаковки, три літри. Ціна такого дуету чотирнадцять доларів сорок дев'ять центів. І взяла для себе крем під очі. Отой, що показувала в попередньому відео. Там також був для більш зрілої шкіри. Я взяла цей тридцять плюс. Він бореться із гусячими лапками, знімає набряки, і результат помітний уже через п'ять днів. Я не знаю, що це за крем, вперше бачу такий бренд. Взяла так необдумано, бо зазвичай я читаю відгуки і тоді замовляю. Надіюсь, в мене повіки не набрякнуть від нього, бо таке я мала із кремом Clinique під очі. Любила бренд Clinique до тих пір, поки одного прекрасного ранку прокинулась і побачила страшні набряки на повіках, наче мене оси покусали. І в мене алергія ще була не тільки на крем для повік, а й на туш, також від Clinique. Хоч я дуже любила Clinique, особливо їхні креми, декоративну косметику і гідрофільне масло, такий смалець у фіолетовій тубі. Тож, надіюсь, цей мені підійде. Заплатила я за цей крем, точніше креми, бо там є така невеличка дорожня версія, двадцять три долари дев'яносто сім центів. Побачимо, який результат буде після цього крему.
І ще покажу вам зараз одяг, який ми купили для Тимка, можливо, з приміркою, якщо він погодиться. Ще я взяла дитині цього разу куртку, уже зимову, таку водостійку, і взяла флісові піжами. От, до речі, Тимко, Тимко, підійди сюди. В Тимка вже така піжама тут є. Він з самого народження в таких піжамах зимував. Завжди купляла на Carter's і взяла цього разу такі дві піжами, також флісові, із ножками, от, закритими стопами. Це дуже зручно в холодну пору року е, дитині спати, бо спинка прикрита, не оголюється, ножки також, штанка не підкочується. Тож я стараюся завжди такі піжами брати. Цього разу взяла в Costco, не в Carter's, таку і таку. І ціна цього набору із двох флісових піжам п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а куртка тридцять доларів. Мені ця куртка дуже сподобалася, от вона на флісовій такій підкладці. Що це ниточка просто торчить. От капюшончик також утеплений. Минулого року, коли ми сюди приїхали, сусіди наших друзів також подарували дитині куртку цього бренду. І вона ідеально підійшла на, на холодну зиму. Тут зими холодні. Тож я цього року впевнено взяла куртку цього ж бренду. А напівкомбінезон, тобто штани, такі на підтяжках, у нас є чорні. Треба буде витягнути зимовий одяг уже і поміряти. З куртки ми точно виросли, тому я купила. Отакі от у нас покупки. Ще ми купили ребра готові, отакий пласт за шістнадцять сімдесят і курку. Гомілки зараз чоловік з'їсть, а все решта розпатрошу і закину в морозильну камеру. Скільки вона, п'ять доларів коштує? Чи шість? Не пам'ятаю.